Спальний район міста, жодного військового об'єкту.
Двоє дітей в важкому стані.
Кількість поранених у Харкові збільшилася до семи. Ворог вдарив ракетою по футбольному майданчику Салтівського району. Троє хлопчиків тринадцяти, чотирнадцяти та п'ятнадцяти років в лікарні в тяжкому стані. Крім того, постраждали восьмирічна дівчинка, в неї закрита черепно-мозкова травма, дві жінки та чоловік.
Що підльот ракети від моменту пуску до моменту прильоту складає не більше сорока секунд. Крім того, є випадки, коли вони запускають ракети повітряного базування. Ну, наприклад, це Х п'ятдесят дев'ять чи Х тридцять вісім. Це спальний район міста, жодного військового об'єкту.